Привіт, малята! А ви любите будувати? Давайте сьогодні пограємо у будівельників. А хто ж такі будівельники? Будівельники – це люди, які будують будинки. От і ми сьогодні з вами побудуємо багато різних будинків. Але спочатку давайте подивимося, з яких частин складається будинок. Діти, погляньте на малюнок. Що ви тут бачите? Так, це будинок. А ну давайте подивимося, з яких частин він складається. Що є у нашому будиночку? У будинку є стіни. Ось вони. Так. Ще в будиночку є дах. Вгорі він знаходиться. Ще в будиночку є двері. І також в будиночку є вікна. Ось вони скільки. Ану погляньте уважно, малята, скільки дверей у будинку. Так, у будиночку одні двері. А скільки вікон у будиночку? Багато, так, багато вікон у будинку. Діти, будиночки можна будувати з різних матеріалів. З кубиків, з конструкторів різних. Тобто з того, що можна знайти вдома, у ваших іграшках. Ось подивіться, який будиночок побудував хлопчик Матвійчик. Так, Матвійчик складає нам будиночок. Він буде будівельником. Будинок двоповерховий? Так, Матвійка?
Все? Ану, покажи, покажи так гарненько. Ой, який гарний будиночок, Матвійчик. Став, став красиво. Ось так. Молодець. Справжній будівельник. Малята, погляньте, які кубики є у мене. Зараз ми станемо будівельниками і спробуємо з них побудувати будиночки. Так, давайте побудуємо будиночок, в якому будуть жити багато людей. Він називається багатоповерховий. Беремо один кубик, поряд ставимо ще один і ще один. Так, це буде перший поверх. Тепер будуватимемо далі другий. Ось поставимо ось такий кубик. Тепер поставимо слідуючий червоний. І ще один. Ось уже в нас два поверхи. Будуємо ще. Ось який у нас високий будиночок виходить. Так, ось. І ще два кубики. Ось такий багатоповерховий будиночок у нас вийшов. Тут можуть жити багато-багато сімей. А тепер побудуємо будиночок, де буде жити одна родина. Спочатку візьмемо підлогу, покладемо в нашому будиночку. Тепер будемо робити стіни із вікнами і дверима. Так, ось одна стіна. Тепер зробимо стіну, де будуть віконечка. Так, ось є в нас стіни з віконечками. Залишилося зробити двері. Так, і тепер будуємо в будиночка дах. Так.
Три.
Так, ось який гарний будиночок у нас вийшов.
Три.
Малята, ось які будиночки вийшли у мене. Будиночок, де живе багато сімей, багатоповерховий, і будиночок для однієї родини. Ось які будиночки красиві. Чекаю фото ваших будиночків, які побудували ви.